двадцять першого травня шістнадцятий культурно-мистецький фестиваль-конкурс «З любов'ю до батьківської землі двадцять двадцять п'ять» запалював зірки талантів у Могилів-Подільському технолого-економічному фаховому коледжі Вінницького національного аграрного університету. Фестиваль став справжнім осередком поєднання української культури, традицій і патріотизму, адже саме молодь України – сила батьківщини.
Основна мета проведення цього конкурсу, він поєднує в собі і день відкритих дверей, це пригорнути молодь до навчання в, в коледжах і в Вінницькому національному аграрному університету, і якраз показати аутентичність тих чи інших ем, напрямків і поєднання освіти, науки і культурно-виховної роботи, чим і займається Вінницький національний аграрний університет.
У межах заходу відбувся День відкритих дверей. Переступивши поріг коледжу, випускники шкіл одразу поринули в світ студентського життя та отримали можливість познайомитися зі спеціальностями, які пропонує коледж, умовами навчання, поспілкувалися з викладачами, студентами та випускниками коледжу.
Коледж готує фахівців фахових молодших бакалаврів за чотирма спеціальностями. Це підприємництво, торгівля та біржова діяльність, облік та оподаткування, а також об'єднана спеціальність харчові технології, яка поділяється на дві освітні програми – виробництво харчової продукції та зберігання і переробка зерна.
Для абітурієнтів та гостей заходу були проведені екскурсії до навчальних лабораторій, де вони мали можливість оглянути сучасне навчальне обладнання та познайомитися з процесом виробництва. Особливої атмосфери свята додали частування гостей випічкою, презентації виставок образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, яскраві фото у спеціально облаштованій фотозоні. Розпочався фестиваль хвилиною мовчання на знак глибокої шани та вдячності всім захисникам України. Конкурсна програма була представлена піснями, поезією, танцями. Рівень учасників оцінювало компетентне журі. Подарунком для всіх учасників та гостей став виступ магістра факультету менеджменту і права, солістки народного вокального ансамблю «Молодь України» Вінницького аграрного університету Анастасії Суботіної. Переможці, конкурсанти, їх керівники та директори закладів освіти були нагороджені дипломами, подяками, музичними кубками та пам'ятними подарунками від засновника фестивалю Григорія Калетніка. І на завершення фестивалю директорка коледжу Валентина Казмір у знак глибокої поваги та вдячності урочисто вручила гостям з Вінницького аграрного університету символічний дарунок – хліб, як вияв української гостинності, щедрості та єдності. Вона висловила щиру подяку президенту Вінницького національного аграрного університету академіку Григорію Калетніку за неоцінений внесок у створення та розвиток фестивалю.
Щирою вдячністю, з глибокою шаною, повагою, вдячністю за те, що дійсно ви плекаєте нашу молодь, розвиваєте, даєте можливість їм удосконалювати свої таланти, показувати і Повірте, в теперішній час посмішка кожної дитини великого вартує.
Візьмемо за руки і в майбутнє крок за кроком. До перемоги разом йтимо до кінця.
Так звучить сучасна Україна, сильна, жива, нескорена. Неможливо не пишатися нашими дітьми, поколінням, що зростає в непростих умовах, але зберігає світло в очах і жагу до життя. Саме такі події, як фестиваль «З любов'ю до батьківської землі», дарують їм радість, підтримку і віру в світле майбутнє.